В ефірі випуск новин на Діаспора ТВ. У студії працює Наталія Алієва. Вітаю вас. І розпочинаємо зі стислого анонсу. Федеральні вибори відбудуться у Швейцарії 22 жовтня 2023 року. Міністр економіки Швейцарії Гі Пармелін закликає домогосподарства взяти на себе відповідальність за інфляцію, зростання внесків на медичне страхування та цін на енергію. Чи буде листопад знову асоціюватися з місяцем без тютюну в Швейцарії? Кількість дзвінків на гарячу лінію з питання психічного здоров'я від швейцарської молоді зростає. Бернський центр протидії домашньому насильству прагне покласти край будь-яким формам аб'юзу. Якісний журналізм у Швейцарії, знайомство з двома цифровими та незалежними платформами Дас Лам та Хауп-штад. Бікантональний захід з нетворкінгу, соціальне забезпечення та закон про іноземців та інтеграцію. REFLEKT – перша слідча та незалежна дослідницька група у Швейцарії. Художня автентика України представлена на виставці у Швейцарії. Федеральні вибори відбудуться у Швейцарії 22 жовтня 2023 року для обрання всіх членів Національної ради та Ради кантонів. Задокументованим фактом є те, що часто мігранти або населення з міграційним тлом не беруть участі у голосуванні. Команда Діаспори ТВ вийшла на вулиці, аби з'ясувати, чому. Настав час своїм голосом вирішити, хто увійде до швейцарського парламенту, взявши участь у федеральних виборах 22 жовтня.
Sometimes I don't really understand the topic, so then I don't really go into and I don't yet take the informations. And when it depends on our younger people, I like to vote, yeah.
Nee, also wenn mich das Thema interessiert, dann schon, aber meistens eher nicht.
Nein, weil ich denke, auch wenn ich wähle, das macht keinen Unterschied.
У Швейцарії зростають ціни на товари повсякденного вжитку, особливо коли йдеться про електроенергію, продукти харчування, оренду житла та медичні послуги, заявив міністр економіки Швейцарії Гі Пармелін.
Не існує швидкого вирішення проблеми втрати купівельної спроможності, і кожен повинен запитати себе, як він може зробити свій внесок у стримування витрат. Наводячи приклад знижки на внески на медичне страхування, він вказує пальцем на кантони, мовляв, певні кантони недостатньо скористалися своєю свободою дій, аби пом'якшити вплив страхових внесків на своє населення. За словами міністра, громадяни мають можливість змінювати медичних страховиків і заощаджувати кошти. Коли йдеться про ціни на енергоносії, міністр вважає, що кантони та комуни мають відігравати певну роль. Він припускає, що вони могли б сказати: ми перекладаємо на населення лише частину підвищення цін. Також чиновник вважає, що уряд має змогу впливати тільки на підвищення орендної плати. Утім, можна було б запровадити обов'язкову форму на федеральному рівні, щоб змусити орендодавців публікувати попередню вартість оренди в разі зміни договору, резюмує міністр. Чи знали ви, що якщо кинути курити на місяць, то ймовірність того, що ви кинете курити назавжди, зростає вп'ятеро? Гарна новина полягає в тому, що в листопаді вдруге стартує місяць без тютюну. Цього року ви зможете взяти участь, безкоштовно зареєструватися на сайті www.moasantabak.sh. Після цього ви отримаєте повний спектр підтримки протягом 10 днів підготовки у жовтні, а потім протягом всього листопада. Як це працює? Ідея проста. Курці кидають курити разом і мотивують одне одного в групах на Фейсбук, ділячись своїм досвідом, страхами, успіхами та мотивацією з іншими учасниками. Крім того, ви отримаєте безкоштовну професійну підтримку від медичних експертів, які нададуть вам індивідуальні поради. Якщо коротко, ви отримуєте щоденну підтримку з найкращими порадами, які допоможуть вам подолати труднощі, пов'язані з відмовою від куріння, у тому числі практичний посібник у вигляді персонального щоденника. Отож, якщо ви думали про те, аби кинути палити, листопад може бути саме тим часом, щоб почати. Більше інформації на сайті www.moasantabak.sh. Номер 147 – це безкоштовна та конфіденційна гаряча лінія про Ювентуте, на яку молоді люди можуть звертатися з проблемами та запитаннями. Впродовж останніх кількох років тривалість дзвінків на гарячу лінію збільшилася. Майже половина розмов стосується проблем психічного здоров'я, таких як депресія і тривога. Серед більш серйозних випадків 7-8 осіб щодня телефонують до служби 147 з приводу суїцидальних думок.
Про Ювентути також повідомляє, що випадки самопошкодження особливо зросли на початку 2023 року. Іноді серйозні ситуації, в які опинилися молоді люди, що телефонують за номером 147, вимагає негайних дій. У першій половині 2023 року було зафіксовано 74 втручання, 35 з них у франкомовній частині Швейцарії. Diaspora TV Швейцарія радить усім батькам, які помітили проблеми з психічним здоров'ям у своїх дітей, звертатися до служби про Ювентуте за консультацією та допомогою. Якщо ви відчуваєте небезпеку або навіть загрозу у ваших стосунках чи у вашій родині, якщо ви або хтось із ваших знайомих страждає від насильства вдома, ви завжди можете отримати допомогу. Бернський офіс протидії домашньому насильству дуже активно працює над боротьбою з цим явищем, захистом жертв і притягненням винних до відповідальності. На новому веб-сайті Hallo Bern ви знайдете багато важливої інформації різними мовами. Діаспора ТВ мала нагоду поспілкуватися з Ліс Фюглістер, керівницею цього офісу. Пані Фюглістер поділилася з нами визначенням домашнього насильства та розповіла, де жертви та кривдники можуть знайти допомогу.
Im Kanton Bern gibt es ganz viele verschiedene Stellen, die sich mit häuslicher Gewalt gut auskennen. Es gibt auch viele Stellen, die gut vernetzt sind untereinander.
Повну версію інтерв'ю можна переглянути за посиланням. Високоякісна журналістика є однією з наших найважливіших цінностей, так само, як і для онлайн-журналу Das Lam, який гарантує вам доступ до критичного, самоорганізованого і повністю вільного від реклами медіа. Команда Das Lam часто пише на теми, які рідко з'являються в інших швейцарських ЗМІ. Ми зустрілися з редактором Das Lam Тімо Кристіном, який розповів нам більше про їхню мотивацію та місію.
Das ist unsere Mission und, wenn man so will, die Vision, die dahinter steckt. Das wäre eine freie und eine gut informierte Gesellschaft, in der Wissen dazu beiträgt, Barrieren abzubauen. Das ist uns ganz wichtig, das ist ein Teil unserer Idee beim LAM.
Щоб зануритись у місцеву тематику, запрошуємо вас ознайомитись з публікаціями Hauptstadt. Це одне з небагатьох онлайн-медіа, де можна прочитати, окрім усього іншого, про події та новини, пов'язані з містом Берн. За величезні зусилля у виведенні некомерційної журналістики на новий рівень команда Hauptstadt отримала нагороду Swiss Press Award у 2023 році. Ми мали честь бути присутніми на заході членів організації тут, у Берні, який супроводжувався чудовим виконанням швейцарської поезії, а також поспілкувалися з Мариною Больцлі, засновницею Hauptstadt.
Wir sind ein unabhängiges Berner Medium, das gegründet wurde von Journalistinnen und Journalisten, die nicht mehr zuschauen wollten, dieser eigentlich immer zurückgehenden Medienvielfalt.
Базель-Ланд та Базель-Штадт організували бікантональний захід з нетворкінгу на тему «Соціальне забезпечення та закон про іноземних громадян та інтеграцію». Інтеграційний департамент кантону Базель-Ланд спільно з бюро з питань інтеграції та боротьби з расизмом Базель-Штадт провели в Базелі захід, присвячений темі соціальної допомоги, а також законодавству про іноземних громадян та їхню інтеграцію. Основним фактором, який беруть до уваги міграційні органи при оцінці юридично необхідної інтеграції іммігрантів, є незалежність від соціальної підтримки. З моменту набуття чинності зміненого закону від 2019 року іммігранти, які стають залежними від соціальної допомоги, можуть втратити право на проживання або їхній дозвіл на проживання буде понижений. Деякі з тих, кого це торкнулося, відмовляються від коштів соціальної допомоги і приймають бідність через страх і величезну невизначеність. Парламентська ініціатива «Бідність – це не злочин» депутатки Саміри Марті пропонує наступне рішення. Іноземці, які отримують соціальну допомогу і проживають у Швейцарії щонайменше 10 років і чиє фінансове становище не було навмисно порушене, не повинні втрачати право на проживання. Дослідницька група «REFLEKT» представляє боротьбу проти зниження якості журналістики. Вона виступає проти секретності, правопорушень та зловживань владою. Завдяки доступним, глибоким дослідженням «REFLEKT» допомагає інформувати суспільство та зміцнювати демократію. Щоб виявити проблеми та сприяти відкритості, команда «REFLEKT» зосереджується на тривалих проектних розслідуваннях, що тривають до кількох місяців, які важко здійснити звичайним редакціям. Ми були дуже раді поспілкуватися з людьми, які стоять за цим проектом, Крістіаном Цаєром та Джованною Вайдман.
Das oberste Ziel von REFLEKT ist, Transparenz zu schaffen und Missstände aufzudecken, die relevant sind für die Schweiz.
Українське наївне мистецтво у Швейцарії. Полотна Марії Приймаченко, всесвітньо відомої художниці та ще низки українських митців представлені на виставці в Санкт-Галені. В художньому музеї Open Art Museum 50 робіт, пов'язаних між собою спільною темою «Звір війни». Показ супроводжується каталогом німецькою, англійською та українською мовами і буде доступний до 25 лютого 2024 року. Посольство України в Швейцарії висловлює вдячність Федеральному управлінню культури за патронат та підтримку українських автентичних скарбів. Цією новиною закінчуємо випуск. Бережіть себе і до зустрічі!